Сядьте, схрестивши ноги. Руки притисніть до тулуба, долоні складені разом навпроти грудної клітки. Зробіть глибокий вдих і, видихаючи, закрийте очі. Всі вдихи та видихи робимо сьогодні носом. Вдихаючи, надувайте живіт, набираючи повітря у діафрагму. Видихайте, втягуючи живіт, випускаючи повітря з неї. Дихайте глибоко у власному ритмі. Продовжуйте тримати обраний темп дихання протягом всієї медитації. А зараз, не змінюючи позицію рук, підіймайте їх повільно вгору. Руки тягнуться до неба, долоні все ще складені разом. Витягніться, як струна. Затримайтеся на декілька секунд у цій позі. Добре. Тепер розведіть руки в сторони, відкриваючись для Всесвіту. Ви опиняєтесь у позі, що може нагадувати відкритий гаманець. Уявіть себе відкритим гаманцем. Тепер скажіть вголос або про себе: Я відкритий, відкрита для отримання фінансових благ. За мить після сказаного побачте, як з неба починає линути золотавий потік.
Він опускається на вас, наповнює вас. Продовжуйте залишатись у цій позі та отримувати блага, поки не відчуєте, що ваш гаманець повний. Ви наповнені енергією. Тоді подякуйте Всесвіту. І як тільки золотавий потік зупиниться, починаємо повільно зводити руки, поки наші долоні не з'єднаються над головою. З'єднавши їх, продовжуємо опускати руки у вихідне положення. Руки притиснуті до тулуба, долоні перед грудною кліткою. Добре. Зробіть ще декілька вдихів та видихів і можете опустити руки та відкрити очі. Спробуйте утримувати відчуття наповненості якнайдовше. І хай достаток стане постійною частиною вашого життя.